Вітаю вас, друзі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме незвичний музичний інструмент. Це флейта. Колись Вольфганг Амадей Моцарт назвав одну з найпопулярніших своїх опер «Чарівна флейта». І ось сьогодні ми з вами проведемо дослідження, в чому полягають чари цього інструменту, чому він хвилює людське серце, чому він застосовується в багатьох різновидах музичної людської діяльності. І, звісно ж, це неможливо зробити без досвідченого експерта. Сьогодні таким експертом стане для нас Антон Кушнір. Пане Антоне, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні з нами декан оркестрового факультету Національної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, Національної музичної академії, звісно ж, відомий в Україні та за її межами флейтист, педагог, лауреат численних міжнародних конкурсів, кандидат мистецтвознавства, музикант, який пройшов стажування в кількох країнах Європи, ну і, звісно ж, засновник популярного ансамблю класичної музики «Соло Плюс», який Антон заснував разом зі своєю дружиною, також відомою українською піаністкою Марією Пухлянко. Мені ж не терпиться перейти до суті нашої сьогоднішньої зустрічі. Ось перед нами такий красивий, я сказав би, високотехнологічний інструмент. Я бачу, що він зроблений з металу, там багато дуже різноманітних клапанів, кнопок. Я бачу, що так просто такий інструмент не зробиш. Чи означає це, що флейта – це продукт нашої сучасної цивілізації?
Так, сучасні інструменти, сучасні флейти – це дуже високотехнологічні вироби. Вони виготовляються з дорогоцінних металів.
Тобто ти натякаєш на те, що ось тут лежить, я так думаю, що понад кілограм срібла?
Ну, трошки менше, але так, саме срібло.
Ого.
Це срібний інструмент сучасного виробника японського фірми Sankyo.
І так, він виготовлений з дорогоцінного металу. І,
Тобто, звичайна пересічна людина, там дитина, яка хоче навчитися флейті, гри на флейті, вона не може, напевно, собі дозволити придбати такий засіб.
ну, звісно, це ж мова йде про професійні інструменти. Є і інструменти для учнів, які ще тільки починають свій професійний шлях, тому трошки простіше, але тим не менше.
Трошки простіші. І ось з цього приводу у мене до тебе, напевно, найпровокаційніше запитання цієї програми.
Скільки клапанів на флейті? Всі це питають.
А
Я не знаю, я не зможу дати відповідь.
я піду іншим шляхом.
<laughs> Я ніколи не рахував.
Іншим шляхом. Мене як диригента завжди дратувало зовсім інше. Ось я знаю, що існує група дерев'яних духових, і я дивлюся, наприклад, на фагот, я бачу там дерева багато. Да? Я дивлюся на той самий гобой, принаймні, хоч якісь частини з дерева там є. І я дивлюся на флейту і бачу блиск металу. І мене це абсолютно дратує, не вкладається в мою свідомість.
Не влаштовує і...
Чому дерев'яний духовий інструмент флейта зроблений зі срібла?
Я розкрию цей секрет. Це дивно, дійсно дивно, але цьому є пояснення логічне. Спочатку, десь з 18 століття, коли поперечна флейта вже здобула популярність і стала використовуватися в композиторській творчості і стала популярною серед виконавців, вона виготовлялася саме з дерева, вона була дерев'яною.
Угу.
Але це було десь до середини 19 століття, коли з'явився дуже такий революційний винахідник німець Теобальд Бьом. Він зробив абсолютно інший інструмент.
Тобто революції відбувалися не тільки в державах, не тільки в політичних системах, а й навіть в музичних інструментах.
Відбувалося... Насправді це було саме революція, це були такі настільки неоднозначні дії, бо більшість виконавців не хотіла сприймати ці інновації. От. Але залізні інструменти, виготовлені з заліза, з різних металів, вони мали більші виражальні можливості, вони мали більш глибокий тембр, вони мали більш яскраве і потужне звучання. Тому поступово, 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 і в нас ми повністю перейшли на так звану систему Бьома. Але в останні роки Флейти система Бьома знов почали виготовляти з дерева. Сучасні виробники повертаються до цього, і в багатьох провідних європейських оркестрах використовуються вже саме дерев'яні інструменти, тому все прийшло до ладу.
Стає на круги свої, як то кажуть, <laughs> на своє коло.
Так, все вже більш зрозумілим є і логічним. 18 сторіччя – це період розквіту поперечної флейти.
Попереч, тобто була і продольна.
Звісно, і є, залишається. Є і продольна флейта, але в нас в країні використовується німецька назва цього інструменту – блокфлейта.
Угу.
Поперечна флейта з 18 сторіччя зусиллями німців Йоганна Йоахіма Кванца і безпосередньо його куратора, відомого німецького імператора Фрідріха II, Фрідріха Великого.
А.
Він був фанатом флейти.
Нічого собі. Імператор.
Імператор був фанатом флейти з дитинства. Його батько, імператора Прусії Фрідріха, теж був імператором. І він категорично не сприймав захоплення Фрідріха заняттями музикою. Ну, так, це зрозуміло.
Ну, хіба що, можливо, на барабані, якщо б то було б непогано.
Можливо, і всупереч волі батька, імператора Прусії Августа, Фрідріх займався флейтою. І на це настільки було таке фанатичне захоплення, що воно залишалося з ним на все життя.
Дивовижно. Мабуть, я так думаю, що батько Фрідріха чув про вислів Аристотеля, який колись сказав, що флейта погано впливає на дух людини, адже вона надто хвилює.
<laughs> Мабуть, це <laughs> так, хвилювало його надто. От. Фрідріх, він був законодавцем моди, насправді. Він сам писав музику, він писав дуже багато музики для флейти, він писав концерти, він писав опери. А враховуючи те, що він 40 років панував, да, він був імператором на престолі більше 40 років, відповідно, він багато чого встиг.
Боже, як цікаво.
І всі, хто були при дворі, вся знать, всі інші монархи з інших країн, звісно ж, намагалися потужному імператору догодити, зробити йому щось приємне. Флейта була надзвичайно популярною, була мода якась така, це був такий спалах, який на багато років, на багато століть забезпечив популярність і розвиток цього інструменту. Це дуже, дійсно дуже цікава історія, і Ну, заслуговує уваги. Бах грав на флейті.
На відміну від Моцарта, який грав більше на скрипці.
Так, Бах грав на флейті. І інші композитори, і просто дуже відомі люди грали на флейті. Чайковський так само грав на флейті.
Чайковський грав на флейті. Це для мене відкриття, до речі.
Це дуже цікава історія, і вона стосується нашої країни, нашої України. В Києві в другій половині 19 століття була дуже відома творча династія флейтистів, династія Химиченків. Олександр Химиченко під час навчання в Московській консерваторії познайомився, був в дружніх стосунках з Петром Іллічем Чайковським. І саме цей інструмент, його виражальні можливості зближували цих людей. Відомий факт про те, що саме Хіміченко показав Петру Іллічу прийом фрулато, який Чайковський використав в балеті «Лускунчик».
А що це за прийом трошечки?
Я можу показати, це коли одночасно вібрують.
Покажіть, будь ласка.
От приблизно так він звучить.
Боже, як цікаво.
І він показав цей прийом. Я не знаю, насправді, звідки він його знав, саме Хіміченко. Не можу стверджувати, що він його винайшов.
Винайшов.
Ні. Мабуть, в якихось вузькопрофесійних колах флейтистів він був відомий, але Чайковський використав його вперше серед композиторів-романтиків і таким певним новатором в цьому був.
І позначив, що грайте, будь ласка, фрулато.
Фрулато, так. Німецькою Флаттерцунге.
Ух ти!
<laughs> Таке складне, але дуже цікаве слово.
Але ж дійсно воно створює особливий настрій, абсолютно особливий. Якщо взагалі казковий, да, флейта взагалі це медитативний інструмент, він і трошечки змінює навколишню реальність, він так дійсно занурює людину в якийсь інший світ, і він дуже бентежить душу.
Казковий, так.
Але цей штрих мені, цей прийом дуже мені сподобався, якось запав.
Ну, насправді так. Флейта, вона має, як на мене, дуже різні амплуа. Вона може бути і ліричною, і пасторальною, і може бути давати такі танцювальні якісь ритми. Тобто виражальні можливості досить багаті.
А композитори не боялися, що взагалі оркестр заглушить флейту, бо все ж таки вона така тендітна, нібито верхній ешелон діапазону, і щось заграють тромбони, і все це зникне десь там.
Ну, не знаю, як щодо композиторів, їх побоювання. Я знаю, що флейтисти дуже люблять грати досить яскраво, потужно, так, щоб їх було чути. Це верхній голос в групі дерев'яних духових, тому солюючий інструмент.
Взагалі, який інструмент вважається найголоснішим в сучасному оркестрі?
Ви натякаєте на флейту піколо?
Так, я дуже хотів почути це з вуст фахового флейтиста.
Микола. Ну, насправді так, флейта піколо може звучати дуже, дуже голосно. Дуже голосно. Це правда.
Пронизати наскрізь,
Якщо треба.
як шпага мушкетера, і не залишити нічого навколо від себе. До речі, пікколо — це ж означає маленька. Я завжди дивувався, як в такому маленькому інструменті, який вдвічі менший приблизно за цю красуню, як в ньому вміститься стільки звуку, де воно все береться. Але менше з тим, ми трошечки, можливо, не дійшли до глибин історичних. Все ж таки, ось 18-17 століття, там, можливо, трошечки раніше. А чи існувала, чи знав світ, стародавній світ флейту, взагалі, де корені, де їх шукати, наскільки глибоко вони причаїлися? Якщо Аристотель згадував, то невже вона була відомою в древньому світі?
Насправді, джерела коріння цього інструменту на Сході, в стародавньому Китаї і Японії. Існує гіпотеза, що саме з цих країн цей інструмент був переміщений в Європу, Західну Європу. В Україні зберіглася пам'ятка зображення поперечної флейти найдавніше в Європі. Навіть у нас в країні не всі про це знають, або навіть знаючи, не розуміють значущість цієї пам'ятки. На фресках Софійського собору існує зображення виконавця на поперечній флейті.
На фресках Софійського собору? Саме на поперечній.
Так, там настільки яскраво це зображено, що не виникає жодних сумнівів. Коли я це повідомляю, даю це зображення своїм колегам в Європі, вони збентежені, вони здивовані, вони в захваті, вони це дають, вже ця інформація є в підручниках, в посібниках, в передачах, які знімають зараз дуже багато інтернет-курсів, таке інше.
Я збентежений.
Все це звучить. Що саме в Україні найдавніше, найвідоміше тепер вже зображення поперечної флейти. Наші музиканти вже знають про це, не завжди вони так вже, я ж повторюся, захоплюються цією інформацією.
11 століття.
Саме так.
І воно ж не могло виникнути на порожньому якомусь пустому місці.
Ну, звісно, будували цей храм візантійці, і фрески теж авторства належать візантійським майстрам. Але тим не менше, так, він проникав
Тобто схід проникав.
звідти, так.
Говорити з музикантом в студії про музичний інструмент, про музику і не почути гарний запис, я думаю, це буде великою помилкою. Отже, не будемо її припускатися і трошечки послухаємо. Дійсно, чарівне звучання, що б хто не казав, я маю на увазі, хтось любить, можливо, інші сольні інструменти, але флейта чарує. Флейта завжди знайде собі прихильників. І я так <laughs> розумію, що знаходить прихильників не лише серед титулованих музикантів, які присвячують себе виключно музиці.
Ну, мабуть, я сподіваюся, так.
Ось ти розповідав, до речі, про Фрідріха, про імператора Фрідріха. Величезна країна керується людиною, яка грає на флейті. А Чи існували ще якісь такі яскраві приклади, коли ну, не лише, наприклад, композитори, такі як Чайковський, грали на флейті, але люди не пов'язані своєю професією з музикою? Ось щось таке цікаве.
Ну, власне, крім професійних виконавців на флейті, цим інструментом захоплювалися дуже відомі політики, письменники. Ну, серед інших я б пригадав, наприклад, Джорджа Вашингтона чи Григорія Сковороду.
Боже, як цікаво!
І, до речі, інструмент Сковороди зберігся.
То
І в музеї літератури на нього можна подивитися в Києві.
що це за флейта?
Це поперечна флейта, вона так, це поперечна флейта, невеличка за розміром.
Опиши її. Поперечна.
На жаль, мені важко навіть припустити, якого саме це виробника чи якої традиції цей інструмент, але він зберігся. Він зберігся. Це ще, знаєте, така у нас є перспектива для дослідження.
До речі, чи зберіглися спогади, як Сковорода його використовував?
Мінімальні. Дуже обмежена інформація, але вона є. Що він захоплювався, він награвав якісь мелодії, збереглися свідчення, ну, не більше.
Тобто він використовував це як засіб натхнення для того, щоб творити свою поезію, свою філософію.
Ну, впевнений, так.
Це здорово. А добре, ну зі Сковородою це ясно. Це все ж таки філософ, мандрівний філософ, якому легко, звісно, взяти все найнеобхідніше з собою в цю валізочку, в цей мішечок, Біблію, флейту, там шматок хліба. А Джордж Вашингтон, зображений на доларових купюрах, йому навіщо?
Ну, бо він, ну, любов до флейти, ну, я не знаю, може, він просто любив музику і реалізовував себе, свою любов, своє натхнення в цьому інструменті.
Що це за така любов до флейти <laughs> президента?
І мене це не дивує. І багато інших відомих людей саме так свою творчість, своє якесь креативне начало, да, реалізовують саме в цьому інструменті.
Тобто список довгий.
Дуже довгий. Дуже довгий. Леонардо да Вінчі. Во Франції існує і досі, зберігся культ флейти. В ХХ сторіччі найвідомішим, найпопулярнішим виконавцем був Жан Рампаль.
І показовим для мене, я завжди захоплююся цією історією, і це розкриває для нас значення цього інструменту, цього митця для своєї країни. Коли Жан Рампаль помер, в країні був оголошений національний траур.
Нічого собі.
Настільки його цінували, його творчість, його здобутки, його як людину, як митця,
Ось тобі і голос чарівної флейти. Зачарував всю країну.
всю країну.
Я знаю, що доводиться зараз багато працювати, щоб популяризувати флейту, щоб надолужувати оці наслідки залізної завіси радянської колишньої. І я так думаю, що фестивалі, які організовуються, це один з найкращих способів подолати от те відставання, мабуть, певне відокремлення, яке колись існувало. Знаю, що ти та твоя дружина Марія Пухлянко, ви є організаторами кількох дуже потужних знакових фестивалів. Трошечки докладніше про це.
Так, моя дружина Марія Пухлянка, вона є автором ідеї проведення і, власне, наразі артистичним директором фестивалю фортепіанної музики «Династія». Він відбувається в Україні, в Національній музичній академії дуже багато років. Вже має популярність в світі. Фестиваль флейтової музики – це новий досвід, але дуже необхідний. Необхідний він для розвитку флейти в Україні, для розвитку наших виконавців, для здобуття авторитету в світі, для долучення до європейських, до світових традицій. Для того, щоб здобути цей міжнародний досвід, нам потрібні такі акції. Я розумію, що, в принципі, от я для себе поділяю фестивалі, які проходять в нашій країні, ну, приблизно на три такі основні групи. Є фестивалі, які вже традиційні, які мають державну підтримку. Є фестивалі, які мають таку, скажімо, комерційну складову, мета проведення яких це, ну, заробіток. А наші фестивалі, вони інші.
Дякувати Богові, щось лишилося ще інше. Да?
Наші фестивалі інші, тому що, знаєте, наша Ні, це не робота, це служіння скоріше. Музика – це роботою, якось в мене не можу я собі дозволити назвати це роботою. Це служіння саме цій справі. І для того, щоб розвивати і це мистецтво, розвивати його в нашій країні, ми повинні наповнювати його подіями.
Абсолютно вірно, погоджуюся.
Ми повинні наповнювати його подіями для наших студентів, які розвиваються, які набувають цей досвід. Власне, все наше життя, воно складається з якихось подій. Має бути щось, що ми будемо згадувати. І, відповідно, ну от, ці фестивалі – це події, це концерти, це майстер-класи, це конкурси.
Як часто воно... Яка періодика?
Ну, якщо дозволяє ситуація в країні, то вони відбуваються щороку. Якщо немає пандемії, якщо немає якихось політичних потрясінь, вони відбуваються.
Я хочу дуже, щоб ми ще раз доторкнулися до справжньої виконавської майстерності гри на флейті і зробили ще принаймні одну музичну паузу, таку зупинку, яка наповнить нас такими теплими душевними емоціями, флейтовими емоціями, флейтовими флюїдами.
Так, <laughs> задоволений.
Здорово, можливо, ми зараз не чуємо аплодисментів, як в концертній залі, але я відчуваю енергію вдячних людських сердець. Я дуже вдячний за сьогоднішню нашу розмову. На жаль, про все ми сьогодні, можливо, не встигли згадати, проговорити багато тем. Я тільки нагадаю, що з нами був декан оркестрового факультету Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського Антон Кушнір, кандидат мистецтвознавства, відомий в Україні та за її межами флейтист, викладач, ну і, звісно ж, дослідник історії свого інструменту. Друзі, залишайтеся з нами. Це був Микола Лисенко, і я з нетерпінням чекаю на нашу наступну зустріч.